Що ті умови, в яких сьогодні існуємо ми, незрівнянно в сотні, в тисячі разів легші, ніж ті умови, в яких діяв Степан Бандера та його побратими. Тому це дає нам можливість сьогодні продовжити його справу, і ми маємо розуміти, що ми не можемо знову змарнувати наші історичні шанси. Сьогодні ми розуміємо, що на Україні повним ходом встановлюється антиукраїнська олігархічна диктатура. Ми бачимо, як іде наступ українофобії. Ми бачимо, як згортаються громадянські права. Ми бачимо, як сьогодні повним ходом іде наступ великих капіталістів на соціальні права українців. Ми сьогодні бачимо, як ця олігархічна влада хоче навіки запанувати в Україні і знищити в Україні зараз ми. Тому що ця рихла, бездарна, кольорова, так звана опозиція, яка сидить в парламенті, вона є нездатною навіть захистити себе персонально, не кажучи вже про те, щоб захищати Україну. Тому в цій ситуації ми маємо розуміти всю нашу відповідальність. Ми маємо розуміти, що зараз проти нас включається серйозний пресинг. Це вже не дитячі іграшки, це вже не прямо в новорічну ніч було заарештовано керівництво Запорізької обласної організації. Сьогодні Віталій Підлобліков та його заступник з молодіжних питань знаходяться в в'язниці. І сьогодні ми розуміємо, що поки ми з вами тут проводимо мітинги, вони сьогодні реально сидять правдиві наклепи самих на себе. Тому ми розуміємо, що сьогоднішня наша боротьба вступає в період, коли ми маємо розуміти, що кожен день нашої боротьби, кожна наша дія має наближати нашу перемогу, має наближати той момент, коли в Україні запанує соціальна та національна справедливість. І те, що сьогодні ця олігархічна влада відкрито, відверто, очевидно іде проти української нації, штовхають українців на спротив ним. Тому що попередня помаранчева влада, вона була за своєю суттю такою самою гнилою, такою самою владою великого капіталу. І так само серед неї була купа українофобів. Але вони намагалися спекулювати на чомусь. Вони намагалися показати, що нібито вони більш українські, що вони там час від часу носять вишиванки і щось там розповідають про українських героїв. Але сьогодні ми бачимо, що є відкритий, відвертий ворог. І це вже ніяких тут немає маніпуляцій чи якоїсь ідеологічної шкарлупи, яка би цього приховувала. Тому, товариство, сьогодні ми маємо бути гідними нащадками наших великих попередників. Степан Бандера, він тому сьогодні нами шанується, тому що він прожив велике героїчне життя і робив подвиги заради України. Тому ми маємо розуміти, щоб через 50-100 років не ті наші, вже наші попередники, вони говорили не тільки про Степана Бандеру, а про Бандер, Шухевичів, Лемиків вже з нашого покоління.
серед наших сьогоднішніх сучасників. Тому що інакше ми нічого не варті. Тому що інакше наша вся діяльність – це лише історичні дослідження. Так от давайте, щоб наша діяльність ще більше переходила в площину реальної дії. Сьогодні ми бачимо, що це є єдиний шлях боротьби. Сьогодні націоналісти цю боротьбу очолюють, і вони обов'язково переможуть. Ви бачите, що сьогодні відбувається. З кожним місяцем, з кожним днем підтримка наша зростає. Суспільство розуміє, що є два полюси, в які є з одного боку антиукраїнський режим, а з іншого боку є свобода. І все це болото, яке було проміж цими двома полюсами, воно висушене і воно не здатне на жодну політичну активність. Тому сьогодні, товариство, ми маємо розуміти, що всі хороші люди, всі українці, всі люди доброї волі мають об'єднатися навколо націоналізму і дати відсіч антиукраїнській владі. Слава Україні! Слава нації!